Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про те, що сьогодні відбувається навколо мирного процесу щодо війни в Україні. Мій співрозмовник, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України у Франції та США Олег Шамшур. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Що ж, за останні дні маємо надзвичайно багато новин, заяв та навіть дій, що, які можуть торкатися ймовірного мирного процесу, його початку між Україною та Росією. Головний двигун цього, якби Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, що не дивно. Розпочнемо тоді поступово. Перше, дзвінок Трампа до російського диктатора Путіна. Ваше бачення цього, цієї події, тому що Дональд Трамп нарешті офіційно визнав, що спілкується з російським диктатором, і що з цього виходить? По-перше, дуже багато компліментів, як завжди. По-друге, домовилися про особисту зустріч. А, і, здається, це буде Саудівська Аравія, принаймні зараз це фігурує. І, дві, і як зазначається, і в Кремлі, і в Білому домі команди вже почали готувати їх, цей такий саміт, скажімо так. І по-третє, створена група, і з боку Сполучених Штатів ми вже маємо прізвища, і туди не входить, власне, спецпредставник щодо України Кіт Келлог, який вважається в команді Трампа, ну, скажімо так, з проукраїнською позицією. Замість нього Стів Уіткофф, який відвідував Росію недавно і зустрічався нібито з Путіним. Ну, також Рубіо, держсекретар Реткліф, директор Ц Р У, і також Майк Уолтс, радник з нацбезпеки. Власне, на ваш погляд, ваше бачення цієї події?
По-перше, треба, мабуть, цю подію поставити поряд з іншими, які трапились. Тобто мається на увазі, от якщо так
А поступ, поступово будемо, поступово, якщо можна.
поступово. Ну, я хотів би єдине сказати, що я би поставив оцю е, подію, цей дзвінок в пару з тим, що е, весь світ, і ми почули від міністра оборони США в Брюсселі.
Ну, я ж хотів, да.
Зараз, зрозуміло, аналітики розбирають все, що сказав Трамп, і все, що він виклав, виклав у своєму пості на Truth Social. Разом з тим, якщо оцінювати це, як на мене, це дуже поганий знак, дуже тривожний для нас, для всіх тих, хто хотів би, щоб війна закінчилась поразкою Росії.
Тобто тут можна говорити і про загальну тональність, і абсолютну замиленість того, хто є агресором, а хто є жертвою. Тобто питання про відповідальність Росії за скоєне навіть не згадується. Далі зрозуміло, що і цей дзвінок, і те, що написав Трамп, і те, що ви почули, до речі, від росіян, свідчить про те, що Путін нарешті отримав те, чого він домагався всі три роки, тобто говорити про Україну без України, без Європи, напряму з Сполученими Штатами і з найбільш бажаним співрозмовником Сполучених Штатів, з Трампом. Заяви Трампа про спільне, спільну історію, заяви Трампа раніше про те, що Україна може бути під Росією, а може бути і не під Росією. Це все свідчить, знову ж таки, про те, що е, Трамп абсолютно не переймається інтересами України, не переймається інтересами Європи, переймається своїми власними інтересами і хоче якнайшвидше закінчити е, війну, неважливо на яких умовах. Тобто нас не мають вводити в обману ці його після цього заяви про те, що будуть допомагати Україні стільки, скільки це потреба, потрібно, потрібно, вибачте, не будуть, не треба особливо придавати значення словам, що будуть захищати свої інтереси, не можна, щоб Путін сприймав угоду, домовленість як свою перемогу. Все те, що ми почули в викладі розмови, якраз свідчить про те, що все це має місце. І е, порушено принцип, е, ну от якщо ви не хочете говорити про Хегсета, все-таки і щодо
Ні, я хочу трошки після цього, якби.
ну, пізніше. Тобто, е, в принципі, це, е, от я послухав оцінку Болтона е, останніх подій, ну так в більш широкому масштабі.
А, я також слухав.
Це дійсно, ну, можна з ним не погодитися, що це свідчить про капітуляцію е, Трампа перед Путіним, можливо, це занадто сильно, але те, що е, елементи того, що ми почули, ми могли почути і від Путіна, і, до речі, він сказав про те, що е, він наполягає на е, Трамп на, е, ну, припиненні вогню, вогню прямо зараз, тобто терміновому припиненню е, вогню. Е, Путін сказав, що він хоче е, більш такого стабільного врегулювання, і ми знаємо, е, який сценарій врегулювання є стабільним, є прийнятним для Путіна, який є актом капітуляції України, знищення української державності. Тобто, якщо навіть не йти в інші проблеми і в інші сюжети, то, в принципі, ця розмова є дуже і дуже тривожним знаком, знаком небезпеки для нас. Останнє питання щодо команди. Зараз можна здогадуватись, чому там немає Кіта Келлога. Вчора речник Білого дому сказала про те, що Келлог багато зробив, залишається в команді, буде долученим до переговорів, але можна припустити, що він, очевидно, відстояв якісь позиції, які є неприйнятними, неприємними для Трампа, і трапилось те, про що я казав, що будь-хто, хто висловлює думки відмінні від думок Трампа, є кандидатом на виліт з команди. Тобто, чим більше кажуть, що Келлог в команді, і при цьому він не фігурує в списку людей, залучених до до переговорів, тим більше, чесно кажучи, виникають сумніви і підозри щодо його впливу на і участі в переговорному процесі. Але, і на цьому я закінчую, все-таки ця розмова ще раз підтвердила, що остаточним, ну, скажімо, рупором і босом, вірніше навіть так сказати, в будь-якому питанні є Дональд Трамп. І всі інші просто, я вже про це казав, імплементатори його ідей. Якщо це не так, то вони є кандидатами на виліт.
Те, що ви зазначили, Гегсет, міністр оборони США, також шокував своїми заявами. Так, більшість з них вже давно в інформаційному полі були, але офіційно, та ще й під час контактної групи «Рамштайн», яка направлена на підтримку України, ну, це якби досить цинічно звучало. Україна не буде частиною НАТО ніколи, перше. Повернення кордонів, забудьте, це нереалістично. Європа має дбати про себе в військовому плані. Те, що також казали, та ні, мабуть, цього не буде, але ось маємо заяву. Ну і швидкий мир від Трампа, тобто натякає на те, що Трамп максимально хоче швидко і за будь-яких умов. Власне, Трамп також підтвердив всі ці позиції, які Гегсет сказав під час Рамштайну, потім під час спілкування з дипломатами європейськими. Це ну, Європа, якщо в шоці сказати, то нічого не сказати. Якби і від слів Гегсета, і від дій Трампа, власне.
Що цікаво, нова, наприклад, Пісторіус, міністр оборони Німеччини, каже, заяви заявами, але вони були зроблені, ну, якщо і повинні були бути зроблені, то хоча б під час перемовин, тому що йти на поступки, на такі серйозні поступки Росії і не розпочавши перемовини, ну він про це чує вперше і взагалі бачив вперше. Каже, я такої історії ще ну, <laughs> не, не, не спостерігав. На ваш погляд, чому саме так американці діють? Чому, е, зрозуміло, що вони багато з чого і раніше заявляли, ну, команда Трампа, але чому так активно, чому так прямолінійно і, скажімо так, агресивно по відношенню до України все-таки?
Ну, це, по-перше, просто модус операнді Трампа. Якщо ви дивилися, зокрема, оцей фільм The Apprentice, про те, чого, чому його, молодого Трампа, навчив фіксер нью-йоркський Рой Кон, він якраз його навчив, тому що завжди наступай. І це Трамп робить, абсолютно не рахуючись з тим, що відповідає дійсності, що не відповідає дійсності, яка може бути реакція на його висловлювання. Якщо він вважає це за потрібне, він це робить. І це ми бачимо абсолютно під час його другої каденції, це ми бачили значною мірою і під час першої каденції. Я вважаю, що зараз такої упевненості Трампу додало те, що в, всередині Сполучених Штатів з ключових питань внутрішньої політики він практично не е, зустрічає ефективного спротиву. Е, і е, таким чином це, скажімо, додає вітру в його е, політичні е, вітрила, його вітрильника, його судна. Що стосується того, що ми почули від Хегсета, я абсолютно згоден з Пісторіусом, і це зазначають всі, це дуже погана переговорна тактика, коли здаються деякі позиції вже заздалегідь, в той час, як вони могли бути предметом для якихось перемовин, дискусії. І це, знову ж таки, повертаючись до того, що кажуть, що Трамп людина, яка здатна заключати супероборудки, досягати супердомовленості, це, знову ж таки, міф. І те, що ми почули від Хегсета, да, це було в публічній площині, це ми чули в тому числі від Трампа, але особливої значущості заявам Хегсета надало те, що вони є абсолютно офіційними під час Рамштайну і спрямовані До нас і до наших європейських партнерів. Головне, що це здано. Україна ніколи не буде в НАТО, хоча офіційна позиція, ну, Байдена була несприятлива, але все-таки вона не була такою. По-друге, територіальна цілісність України не предмет для торгу. Це ми від Хегсета почули, що це зараз також не так. І е, Сполучені Штати не будуть брати участі в імплементації тих домовленостей, які вони розраховують досягнути з Путіним. Тобто це шок для нас, дуже серйозно, і оцей наш е, супер якийсь незрозумілий мені оптимізм, позитив, який ми чуємо, в тому числі від наших очільників, він абсолютно не відповідає дійсності. І це також е, предмет для дуже, нарешті, я сподіваюся, серйозних міркувань, роздумів для наших європейських партнерів. Там, до речі, судячи з того, що є в публічній площині, був такий пушбек, тобто заяви, зокрема, британської сторони. І схоже, що Велика, Велика Британія готова взяти на себе функцію головного промоутера інтересів України після того, як від цього відмовився Трамп і його команда.
Зрозуміло. Ну, а на ваш погляд, чому американці, ну вони ж ну, розумні люди все-таки, <laughs> як не крути, чому вони так діють? Це що, дійсно намагання якомога швидше за Трампом закінчити, спробувати закінчити війну і щось отримати? Ну, тому що вони дуже сильно якби стартанули в здачі інтересів і України, і Європи.
Ну,
Це відірвати Росію від Китаю, чи що це таке? Тому що відбулося...
давайте говорити про Трампа і його команду. Тобто головне те, що я вже сто разів казав. Для Трампа зараз головне звільнити руки. Йому абсолютно байдуже, які є інтереси України, які є інтереси Європи. Звичайно, він всьому помиляється. Це свідчить про відсутність у нього такого стратегічного бачення ситуації, але він зараз хоче одного – якнайшвидше е, припинити війну. І, чесно кажучи, не, не тому, що у нього є антипатія до України, а, до речі, я думаю, що вона є, і, і не тому, що він має якусь симпатію або якісь почуття до е, Росії, хоча він сказав, благослови Бог російський і, і лише потім український народ, і знову ж таки їх поставивши на е, одну дошку, а саме тому, що його прагматичні політичні інтереси е, вимагають е, зараз, е, як він вважає, звільнити руки і зосередитись на дійсно серйозних питаннях. Про це, здається, також сказав Хегсет. Ну, він сказав про Китай і про поворот політики США в сторону Азії, в сторону Китаю, але і можна додати до цього, на, перш за все, на вирішення внутрішньополітичних питань. Тобто тут ми маємо з таким чистим, чистої води політиканством. І не треба думати, як вони не розуміють. Я гадаю, що все Трамп і його оточення розуміють, але їх свідомий вибір саме такий: звільнити руки, не думати, які це буде мати наслідки, а вони або, в принципі, вважати, що наслідки будуть не такими серйозними, як дехто каже, і тому вони діють таким чином. А от це, як у нього внутрішня політика, це шок і трепет, так шок і трепет в політиці зовнішній. Це, це ми бачимо, і, на жаль, Україна під, попадає під цей каток від Дональда Трампа.
Зрозуміло, Україну і Євросоюз, власне, виключили з реального переговорного процесу, тому що оця відповідь на питання журналіста «Ви розглядаєте Україну як рівноправного учасника мирного процесу», коли Трамп так на секунду замислився і сказав, що це цікаве питання, я думаю, що їм доведеться укласти угоду. Мабуть, забувши сказати, яку я та Путін напишу. Тобто ми та Європа поза столом, чи як?
Тобто він може робити якісь дипломатичні паузи, це ж я згадав, наводяться його слова під час перебування в овальному кабінеті про те, що ми будемо підтримати Україну скільки потрібно, не можна, щоб Путін проголосив себе переможцем. Разом з тим домовлятися Трамп, і йому це, як він вважає, більш зручно, саме з Путіним. І саме цього хотів Путін. Саме, і е, я вважаю, що значною мірою саме тому він ухопився за цю можливість, і це відповідає бажанням Трампа. Я боюсь, що в такому варіанті просто наше керівництво нас з вами поставлять перед фактом. Оце ми домовились, ви це сприймаєте, або ви це не сприймаєте. Ну, ну тоді ви відповідаєте за е, наслідки е, несприйняття. Тобто це дуже небезпечно, і оцей принцип нічого про Україну без участі України, явно зараз він абсолютно не той принцип, який поділяє Трамп і його команда.
Зрозуміло. Загалом Європа зараз, здається, перебуває в певному шоці, хоча, знову ж таки, воно тако якось чекалося розвиток <laughs> таких подій, можливо, не так швидко. Багато хто називає серед провідних країн зрадою телефонну розмову Путіна та Трампа. Кажуть, що він не попередив союзників у Європі, що збирається це зробити, і загалом просто продає Україну.
Маємо заяву кількох провідних держав стосовно підтримки подальшої України, все таке інше. Може Європа певним чином переломити ситуацію, чи немає зараз ніяких сил для цього?
По-перше, ну, це мені нагадує оту сакраментальну фразу про те, що зима, раптово настала зима. Все це було зрозуміло, про все це Трамп говорив, і він намагається зараз під час другої каденції робити те, про що він раніше говорив. Тому е, я вважаю, що ці заяви, що це несподіванка, вони від лукавого, це можна було очікувати. Реакція європейців, і я вже про це казав, в принципі, вона є адекватною, і хотілося б, щоб ці заяви нарешті були підкріплені реальними діями. Тобто явно, що повністю ліквідувати, компенсувати ту прогалину, яку може ставити припинення або скорочення допомоги військової Сполучених Штатів, Європа зараз не в стані повністю перекрити. Вона не має таких, я вважаю, і фінансових можливостей, і вона зараз не має таких можливостей в тому, що стосується виробництва зброї і обладнання, але в принципі вона може і має це зробити, якщо вона дійсно серйозно розмірковує про стратегічну автономію. Так чи інакше, я не бачу іншого варіанту для нас, крім того, щоб наші європейські партнери більш інтенсивно і більш предметно ну, вели розмову про те, щоб допомогти Україні. Тобто не просто вели розмову, а ухвалювали якісь рішення і їх швидко імплементували. Ну, принаймні настільки, наскільки це можливо.
Зрозуміло, Мюнхенська конференція з безпеки. Ще кілька днів назад здавалося, що чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте лютого це будуть одні з найважливіших днів, які можуть вирішити чи дати зрозуміти, як буде вирішуватися мирний процес в Україні. Зараз так вже не здається. Чи щось цікаве ще може статися під час її проведення, на ваш погляд?
Ну, в принципі, те, що ми почули від Трампа, воно, як завжди, мені нагадує оцей потік свідомості. Очевидно, Венс викладе деякі речі більш системно, і, до речі, це він робив під час передвиборчої кампанії. Якраз він здатний викласти думки більш системно, щоб вони виглядали принаймні більш раціонально. Очевидно, це ми від нього почуємо. Чи почуємо ми в цілому план? У мене є сумніви, тому що той же Келлог казав, що не розраховуйте, що я викладу план, його викладе тільки сам Трамп, це буде його прерогативою. І, як ми бачимо, всі ініціативи і внутрішньополітичні, і зовнішньополітичні важливі викладає саме Трамп для того, щоб було ну, у нікого не було сумніву, хто є директором Сполучених Штатів та Всесвіту. Тобто тут, я думаю, все-таки треба зачекати заяви від Трампа. Очевидно, ну це вже було анонсовано, відбудуться е, контакти між е, американською делегацією і е, нашим президентом, нашою командою. Тобто важливо, важливо почути те, що буде сказано, і, очевидно, там може бути сказано більше, ніж буде в публічній площині. Тобто в цьому плані я вважаю, що Мюнхенська конференція, ну, вона, звичайно, не буде історичною, але е, все-таки е, більшу зрозумілість ми і наші партнери, я думаю, після конференції отримаємо. Ну, принаймні так виглядає.
Ну, поки що здається, що основна тема роз-, розмови між українською і американською делегацією – це угода щодо природних ресурсів, яку привіз міністр фінансів Бессет в Київ, і яку нібито будуть підписувати чи відхилять на Мюнхенській конференції загалом. Наскільки це важливо для американців, тому що Дональд Трамп кожного разу зазначає, що це досить важливо для Америки на сьогодні.
В принципі, я вважаю, що сама ця ідея, вона є вірною, а, а, і вона зацікавила Трампа, і тому так швидко поїхав міністр фінансів в Україну. Мені, ну, я не спеціаліст в рідкоземельних матеріалах і в тому, як це може виглядати, але все-таки не зрозуміло, яким чином це буде імплементуватися, чому саме з'явилася ця цифра п'ятсот мільярдів доларів. І також не зовсім зрозуміло. Ну от Трамп, в принципі, судячи з усього, вони готовлять Україну до серйозних поступок. І я думаю, що це не обійдеться тільки територіями, загарбаними в дві тисячі чотирнадцятому році. Яким чином збирається ем, Трамп е, убезпечувати е, американські інтереси щодо використання е, цих родовищ? Тобто тут є запитання, на які, ну, принаймні зараз відповіді немає. Ну, очевидно, її привезуть е, Ну, її привіз, очевидно, і міністр фінансів, і, очевидно, це буде також якийсь предметом якихось розмов в Мюнхені, якщо текст, правда, угоди не буде узгоджений до того. Таким чином, це виглядає саме так.
Зрозуміло, що дякую, дякую, пане Олеже, за таку розмову. Нагадаю, що сьогодні у OBOZ.TALK був дипломат, надзвичайний та повноважний посол України у Франції та США Олег Шамшур, з яким ми розмовляли щодо того, що, нав... що сьогодні відбувається навколо мирного процесу щодо врегулювання війни в Україні. Е, нагадаю, що ви можете вподобати це відео, підписатися на наш канал oboz точка ua. Е, на все добре.